Щодня о 21-й.
Події, які впливають на наше завтра.
Ми зараз йдемо до артилеристів.
Гармата! Рішення, про які говорять в Україні і за її межами. Про все найважливіше.
Чітко і перевірено.
Дивіться підсумковий випуск новин.
Щодня о 21-й на першому каналі Суспільного мовлення.
Я просто мріяв співати на великій сцені. І знаєте що? Моя мрія здійснилася.
Ми чекаємо на талановитих дітей зі всієї України. Хто любить співати, хто мріє про велику сцену.
У кожного є шанс. Твій прямо зараз. Лови момент і подай заявку. Ми чекаємо саме на тебе.
У суботу.
Яблуко кохання з Іспанії. Треба зануритися. Шкірка пружна. Я відчуваю спротив. Ти розумієш, що я маю на увазі, мій хлопчику?
Мені його з'їсти? Тату королю, ви цього хочете?
Телесеріал «Марія Антуанетта» о 19-й на Суспільне культура.
Квітень 1945 року.
1945 рік.
Моє ім'я Франц Гьослер. Сьогодні 23 квітня. Те, що діялося у цьому таборі, неможливо описати, але я бачив це на власні очі. Нацисти робили усе можливе, щоб у разі свого падіння забрати з собою якомога більше інших людей. Війна з Німеччиною добігла кінця. Виникали дедалі більше суперечності у визначенні майбутнього держав, які перебували під німецькою окупацією.
Документальний серіал 1945. Рік, що змінив світ. Сьогодні о 23-й. На першому каналі Суспільного мовлення.
Зранку батьки люблять слухати класику. Ввечері казка для сина Івасика. Суспільне радіо. Твій улюблений мобільний додаток.
Футбол. Чемпіонат Європи Ю-21. Фінальний поєдинок триразових переможців. Англія, Німеччина. Кому вдасться примножити свій тріумф? 28 червня у суботу о 22-й. Дивимось футбол разом на першому каналі Суспільного мовлення.
І я завжди кажу так: там, де люди ставлять крапку, то Бог ставить кому. Я насправді вже поставив сам на собі крапку. І люди, які мене бачили, окружали мої сусіди, там всі, вони вже просто зрозуміли, що це 16 років залежності. В дитинстві <laughs> моїм домом була вулиця, і там я знайшов собі друзів, таких же, як я. Я заглядав в чужі вікна, тому що мені казали, що там тепло, добре і безпечно. Останній раз, коли мене засудили, то тут потрібно було приймати рішення мені самому, як мені жити далі. Або я іду в місця позбавлення волі, це повністю зміна мого життя, тому що мені прийдеться жити законами ті, які там. Я розумів на той час, що це тут або мені потрібно зупинитися і повернутися і йти в іншу сторону. Сказали, що або приймай рішення, або ми тебе закриємо, ти поїдеш в колонію, або ти щось почнеш міняти в своєму житті. Я вибрав друге. Радість. Радість – це моя сім'я. Коли я бачу те, що не мав я, сьогодні мають вони. Це для мене радість. Я роблю просто те, що я можу робити, сьогодні. І кожне життя, кожне змінене життя для мене це вже успіх.
Хочеш знати правду? Я не воюю за абстрактні ідеї. Я воюю за каву вранці вдома, за можливість почути, як мама бурчить, що я знову запізнився на обід, за сусіда, що косить траву у неділю, і мене це дратує, за друга, який дзвонить і каже: «Бро, сьогодні збираємось на шашлики». Хочеш знати правду? Ми всі хочемо жити спокійно, але спокій треба вибороти. Звертайся до рекрутингового центру Сил спеціальних операцій.
Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви! Іду на ви!
Якщо ви втратили зв'язок з близькою людиною, яка захищала Україну, або з рідними із зони бойових дій чи окупованих територій, якщо не знаєте, як діяти та до кого звернутися, допомогти може уповноважений з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Пояснити покроковий алгоритм дій, підказати необхідні контакти чи проконсультувати. Ви маєте до кого звернутися. Телефонуйте на гарячу лінію 1698.
Війська Російської Федерації.